Всім привіт! Огляд смартфону OSCAL C шістдесят. Бюджетний смартфон вартістю чотири тисячі чотириста гривень на даний момент на одинадцятому Android. От, з шість і п'ять дюйма дисплей. Цікавий, а, цікава конфігурація пам'яті: чотири гігабайти оперативної і тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті. Досить таки незвичайно. чотири тисячі сімсот вісімдесят міліампер годин батарея. А це, е, ну, не дуже добре. При середньому по смартфонам так п'ять тисяч міліампер годин батарейка в середньому, тут менше, ніж середній показник. Е, потрійна камера, наче потрійна камера, от, бо десь я дивлюсь характеристики, що тринадцять мегапікселів основна камера, тут написано, е, просто тринадцять плюс п'ять. Тобто я не розумію, це одна камера, чи їх тут три, бо так наче що три. Тут може, мабуть, тринадцять плюс п'ять плюс два, чи тринадцять плюс два плюс два, фронтальна п'ять. В общем, таке. Дивимось комплектацію. В комплектації у нас захисна накладка силіконова. Далі. Далі, далі. Тут конверт з документацією. Звичайний п'ять ват адаптер, сама звичайна зарядка, і кабель micro ю ес бі. Стандартна, в принципі, комплектація, плюс чохол. Також є поклейка захисної плівки на дисплеї. Ну, тут абсолютно стандартний зовнішній вигляд, задня кришка тут знімається, динамік ззаду, камера, тут кнопка вімкнення, вимкнення, кнопка регулювання гучності, зліва нічого. О, знизу, зверху, м, зверху джек для навушників, знизу micro ю ес бі. Так, відкриваємо задню панельку цю. Так, о. Під нею незйомна батарея, два слота для нано-сім-карт і слот для micro ес ді карти для розширення пам'яті. Закриваємо. Розблокуємо. Так. Е, тут ай пі ес-екран, ейч ді плюс розширення, тисяча шістсот на сімсот двадцять. Е, якийсь тут свій лаунчер, не знаю, як він називається, в принципі, не дуже важливо, і він мені не дуже подобається. Такий він трошки, м, повільний. От повільно анімації працюють. Android одинадцять, це шістдесят, чотири гігабайти оперативної пам'яті, плюс два з половиною, якісь тут ще є технології розширення, е, пам'яті, е, оперативної, і тридцять два гігабайта, е, вбудованої пам'яті. І є слот для розширення microSD. Так, дивимося результати тестів і, е, Потужність. Процесор MediaTek M T шістдесят сім шістдесят один – це чотириядерний процесор, який працює на тактовій частоті два гігагерци. Відеоприскорювач, ну, бюджетне, абсолютно бюджетне залізо і бюджетні слабкі результати. Тут я навіть не ставив, бо немає особ-, особливо ніякого сенсу. Навіть сто тисяч не набирає в Antutu Benchmark дев'яносто сім впритик. Але при цьому джі ті ей San Andreas працює на низьк-, середніх низьких налаштуваннях досить таки стабільно. В принципі, навіть в такі ігри, не кажучи вже про простіші, ми можемо. В потужності вистачає, погратися ми можемо в такі ігри. Добре, закриваємо. Зараз покажу приклади камери. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.